І так, друзі,
Заходить де, на вокзал мені?
Всім привіт, друзі. Ми сьогодні будемо. О, подивіться, який у мене красавчик. На квартира, квартира.
Добре.
Так, друзі. Хто не дивився то відео, обов'язково подивіться. Якщо, друзі, ви не дивилися, о, я вас, друзі, говорили, якщо ви не заходили на телеграм-канал UA Online, нам додали новий промокод GOTOP. Зараз ми його активуємо. Говорили, якусь Ferrari нам дадуть орендовану. GOTOP буде такий промокодик. Де це ти? Господи, гото і пи. Пи. Ну, друзі. Ні, друзі, на кінець цього відео ми активуємо це відео.
Щас, бо там треба час грати. Активуйся. Активуй зараз, там вже треба година активної гри.
Так, друзі. Ну, ладно, як ви просите, я заберу. Кейс деда, сюди! Сюди кейс деда! Зараз знижки на всі кейси, одна година. Кейси у нас безкоштовний. Хоч би такий Ламборгіні Урус, будь ласочка, Ламборгіні Урус. Лада Нива, сюди! Друзі, Лада Нива!
Клас!
Сюди Лада Нива, друзі! Нам Лада Нива випала. Друзі, що нам везе кожен день? Так, друзі, виходимо з квартири. О, приветулечки, друже!
Привіт!
Ти що, теж хочеш?
Привіт, Mischa. Привіт, да.
Так, виходь.
Так.
Привітул.
Приветик, друже.
Я відкрив кейс деда, і мені випала Лада Нива.
Клас. Я також відкривав кейс діда, і мені 15 тисяч тільки дали.
15 тисяч.
Да.
Так, маленький. Там якась машина, дуже самий крутий пар. Тобі подойде приз, це, господи, господи, це мільйон.
Ти вже. Ну, коли? О, класно було б.
Може випасти, що нам Лада Нива випала, друзі.
А клас, я тебе вітаю, Mischa. А ти активував вже код готом?
І зараз активую, друзі.
Я активував, мені треба час пограти.
І, друзі, давайте го.
То. Якщо що, ви можете за.
Готом.
Готом, господи.
Ми.
А, господи, готом.
Да.
Якщо що, ви можете сканувати. Якщо ви граєте на UA Online, вам лучше цей промокод активувати. Бо це новий промокод. Давайте активуємо.
Великими буквами його зроби.
Господи. Зараз. Оце треба зробити. І так, так. Го. Топ. Гото.
Ми.
Ми. Гото. Господи.
Угу.
Не можу говорити його. О, господи.
І що пише? Що пише?
Так, друзі. Так, друзі. Всі активували цей промокод. Господи.
Ага.
Навально завтра він додадеться. Бо, знаючи, бонус код не знайдено або не підходить для цього сервера. Друзі, ну що це таке?
А, Боже, вибач, готов. Дійсно, я.
Готов, господи.
Ах ти.
Готов.
Я тебе збила, вибач, вибач.
Господи. Господи, господи, треба писати готоп, а не готом, готом, господи.
Як перший раз ти писав, да, вибач. Готоп.
Готоп, господи, а ти?
Да. А я тебе збила, вибач. Пиши готоп.
Господи, готоп, господи, ну що ви робите? Ну що ви робите? Друзі, давайте. Го. То.
П.
П.
Все-таки П, П, П.
Господи. П, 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 П. Де це П, господи? Тут.
О, вітаємо.
І сюди.
Все, клас.
На 6 годин Ferrari Mansory сюди, друзі.
Тобі.
Через одну годину буде Ferrari Mansory. Ви.
Так, я також активувала. Mischa, де ти?
Я тут, господи.
Де?
Тут де ти ходиш?
Де? Я зайду в магазин.
Куди?
Цукор пошукаю.
Господи.
Я гляну в супермаркеті цукор, а ти поки під'їжджай машиною.
Яку мені ладаниву брати?
Бери новеньку, да? Це що в діда виграв?
Да, давай, друзі. Друзі, давайте нагороди. Нічого не знаєте. О, господи. Мені зразу майно ця ладанива випала, наверно. Так, транспорт. І сюди ладанива. Зараз Сергійко підійме. І зараз цей Сергій буде давати нам бабки.
Так. Нас 428 тисяч. 4 мільйони. Так, господи. Тепер у нас немає вільних слотів для автомобіля, друзі. Нам треба ці койнси тратити, друзі. Щоб були у нас. Ей, друже, давай, давай. Так, господи. Друже, привіт. Привіт. От Лада Нива, все беремо, Лада Ниву.
А де ти? А де ти? Це ти біжиш?
Де ти?
А ти де?
Зараз я під'їду, я побачив, де ти.
Я тут біля банкомату.
Банкомата?
Ага.
Зараз під'їду.
Мені треба квартиру оплатити.
Давай, оплачуй. Швидко, давай оплачуй.
Так, ще.
Я біля тебе, якщо що.
Так.
Зараз.
Оплатити квартиру.
Хвилиночку.
Так.
Ти тут?
Да.
Я під'їхав уже. На 6 днів.
Більше, ніж на 10 чи що? Не більше 10.
А, ти можеш.
Що?
Господи, 3 дні можеш оплатити.
Ну так я ж не знаю.
Так, господи. Заходь, машина, я тут. Привітулечки.
Привіт, Mischa. Сідай.
Привітулечки, друже, друже.
Ой, случайно.
Ти що ти робиш?
Привет, друж. Привет. Я так по-дружески поплачу. Приветик, сідай.
Так, давай, сідай.
Куди їдемо? На роботу?
Куди ти хочеш?
На роботу. Вантажником, наверное. Не вантажником, а возити продукти.
Вантажником? Господи. Мені ця робота не дуже нравиться.
Чого?
Там дуже багато заказів треба. Я би поїхав на автослесар Дніпро.
Ну, завезеш мене на АТБ.
Куди?
Ну, там, де доставляти продукти.
Окей. Окей. Перевір цей магазин. Друг Цукор.
О, де, де, де?
Тут є такий магазинчик. Хочеш поближче під'їду?
Да. Ух ти, колесо.
Оце магазин.
Прикольно.
28 супермаркет.
Ага, я тут ще не був. Нема.
Господи, немає.
Нічого немає, я вже 5 днів.
Господи. Ти би знайшов, друже.
Ладно.
Шукаємо.
Нічого немає.
Мгм.
Ну, ладненько.
Їдемо.
Поїхали далі. Рома Буліковський. Так.
У тебе двері відчинені, відкрили.
Господи, так. Летів кудись в подвір'я.
Ух ти, та може на Майдані Незалежності.
Да, на Майдані Залежності. У тебе паспорт не исчез.
О, клас, як гарно тут.
Так. Я вже 100 розігнався.
М.
Зараз будемо проїжджати Львів.
Клас, давай їдемо.
Давай я підвезу. Друзі, я включу камеру, коли вже буду на розвізнику продуктів.
Це п'ять.
Так, друзі, ми працюємо зараз на шахті. Друзі, ну що це таке? Ми на шахті працюємо. Удовольствие хочемо получити.
І гроші заробити. Тяжка робота шахтера. Привіт, Mischa.
Привіт, привіт. Давай швидше копай, друже. Ну, все, друзі.
Все, будемо звільнятися?
Так, друзі. Ідемо, йдемо. І все. Мгм.
Ну, це все одно легше, ніж строй. Підніматися на другий поверх.
Так.
Ти вже уїжджаєш?
Да. Якщо що хочеш, оставлю.
І скільки ти грошей заробив?
1007.
А скільки кілограмів здав?
Скільки?
Скільки кілограмів руди здав?
132.
Мгм.
Опа.
Добре, тоді зустрінемося десь.
А ти куди хочеш працювати?
Тут попрацюю, да.
Я туди поїхав.
Давай, ти куди? Куди ти їдеш?
Та я на автослесарі попрацюю.
А, добре, тоді зустрінемося ще.
Зустрінемося, друже. До побачення.
Бувай, друже. Дякую, що підкинув.
Крута робота.
Ну, нормально, да.
Лучше, ніж маршрутка і будівельник.
Маршрутка нормальна, я вже їздив. А будівельник не погано, мені подобається.
Господи, що тобі подобається?
Мені доставщик продуктів подобається.
Господи.
Маршрутка нормальна. Водій автобуса.
Ти що?
Я вже вмію їздити. Десь повільно, але їжджу.
Намаш? Повільно?
Да.
Ну, нічого ж повільно. Ні, дякую. Ні, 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 ні. Ні, дякую. Мені треба. 100 тисяч годин оплачу. Ну, що це таке? Нема лата. Чекай. Так, я вже отримав. Так, сюди заходимо. Поїхали. О, стоп, давайте номери отримаємо. А що це таке? Я не знаю. Страховку отримаємо.
Так, страховку. 2000. От'їжджаємо. Номера. 5000 тратимо так. Ну, такі інші давайте. Ад у мене вже є. І там теж.